11 липня стало Національним днем пам'яті поляків, жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА на східних землях Другої Речі Посполитої. Таке рішення Сейм Польщі ухвалив 4 червня цього року. Напередодні трагічної дати з відповідальною заявою щодо трагічних історичних подій українсько-польських відносин виступило Міністерство закордонних справ України. В ній підкреслюється, що Київ виступає за чесний, відповідальний та збалансований історичний діалог і розраховує на розсудливість польських партнерів. Як відбуваються спроби налагодити діалог між Польщею та Україною у такому болючому питанні історичної пам'яті у нашому матеріалі.
Питання Волині є дуже чутливою темою українсько-польських взаємин. У 1943 році етнічним конфліктом були охоплені тодішні східні землі Другої Речі Посполитої. Історики обох країн досі суттєво розходяться в оцінках та причинах тих страшних подій. В Україні їх називають «Волинська трагедія», в Польщі – «Волинський злочин». Політики України та Польщі найвищого рангу намагалися робити символічні жести примирення. Так, у липні 2016 року під час саміту НАТО у Варшаві президент Порошенко став на коліна і поклав квіти до меморіалу жертвам Волинської трагедії. А 9 липня 2023 року президенти України та Польщі Володимир Зеленський і Анджей Дуда зустрілися на Волині в Луцьку і взяли участь у спільних заходах із вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії. Поступово Україна і Польща дійшли до сьогоднішнього етапу розв'язання складної сторінки історичної пам'яті, узгодження та початку ексгумації жертв трагедії. Поворотним моментом стала обіцянка президента Володимира Зеленського у 2019 році скасувати мораторій на ексгумації на території України. Ключовим кроком, що уможливив практичне просування, стала домовленість про відновлення польською стороною пошкодженої вандалами у 2020 році могили воїнів УПА на горі Монастир біля кордону з Україною. Цей крок був сприйнятий як виконання необхідної умови з боку Польщі. Наступним важливим етапом були домовленості, які були досягнуті у листопаді 2022 року завдяки особистій ініціативі Андрія Сибіги, уродженця Волині, який добре розумів історичну чутливість теми. Після приватної розмови Міхала Дворчика, керівник канцелярії тодішнього прем'єр-міністра Польщі та Андрія Сибіги, він пообіцяв особисто зайнятися питанням і попросив запропонувати варіант із мінімальними політичними ризиками. Після консультацій було обрано село Пужники як символічне, але менш конфліктне місце. Влітку 2023 року в Пужниках розпочалися роботи. У листопаді 2024 року було зроблено спільну заяву міністрів закордонних справ Польщі та України Радослава Сікорського та Андрія Сибіги щодо пошуків і ексгумацій. Відповідно до досягнутої домовленості, справа дійшла до рівня міністрів культури Польщі та України. Наразі сьогодні в селі Пужники на Тернопільщині вже завершили спільні українсько-польські роботи з пошуку жертв тієї трагедії. Перепоховання останків 42 знайдених там осіб відбудеться там же ж, на території старого цвинтаря. Але зроблять це після того, як Польща завершить проведення аналізів ДНК.
Пушники – це лише перше з 20 узгоджених місць для проведення спільних пошукових робіт. Наступними локаціями стануть Юрочково та район Львова, де раніше було село Збоїська. Попередньо це відбудеться в другій половині 2025 року. Точні дати стануть відомі після узгодження графіків та дозволів Інститутом національної пам'яті та українською стороною.
Сьогодні в Польщі загальнонаціональний день пам'яті жертв волинської трагедії. В 43-му році українські націоналісти ОУН здійснили атаку на польські села та поселення, які були розташовані на Волині. За різними оцінками, в той день загинуло 8 тисяч поляків. Як минуле впливає на сьогодення? Чи можливе примирення без визнання провини? Що мають зробити поляки та українці, щоб минуле не кидало тінь на сьогодення? Про це будемо говорити з нашими гостями, професором історичних наук Гжегожем Мотикою та другим гостем, політологом, істориком, доктором Євгеном Магдою. Панове, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаю.
І перше питання до пана Гжегожа Мотики.
Добрий день.
Пане Гжегожу, що таке, може трошки про факти, що таке сталося 11 липня майже 82 роки тому?
W 1943 roku Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i kierowana przez nią Ukraińska Powstańcza Armia podjęły decyzję o depolonizacji Wołynia, Galicji Wschodniej i w wyniku napadów między rokiem 43 a 45 zginęło według polskich wyliczeń około 100 tysięcy osób w wyniku takich napadów na polskie wioski.
У 1943 році Організація українських націоналістів і керована Українська повстанська армія прийняли рішення про деполонізацію Волині, Східної Галичини, і в результаті атак, нападів між 43-м і 45-м роком загинуло за польськими підрахунками близько 100 тисяч осіб. В результаті таких атак на польські села також жертвами були
Padło też ofiarą polskich akcji zemsty kilkanaście tysięcy ukraińskich cywilów. I 11 lipca 1943 roku
українське цивільне населення. І також в цей день
było najkrwawsze uderzenie UPA, bo tego dnia napadnięto na około 100 miejscowości, zginęło 8-10 tysięcy ludzi według różnych wyliczeń.
був найкривавіший напад УПА. В багатьох місцевостях загинуло 8-10 тисяч людей за різними підрахунками.
I to jest taki fragment historii, który w Polsce jest bardzo pamiętany, a ponieważ on jest trudny
І це такий фрагмент історії, який у Польщі дуже пам'ятають, а оскільки він є дуже важким з української точки зору, по-перше, бо говорить про власну вину, але, по-друге, також тому, що триває війна, що Україна перебуває під безпосередньою загрозою своєї незалежності.
z ukraińskiego punktu widzenia, po pierwsze, bo mówi o własnych winach, ale po drugie dlatego, że trwa wojna, że Ukraina jest w takim bezpośrednim zagrożeniu niepodległości, to zwyczajnie po prostu wywołuje on także tyle emocji politycznych.
Просто-напросто це викликає дуже багато емоцій, політичних емоцій також.
Kończąc już swoją wypowiedź, chcę od razu powiedzieć, że cieszę się, że rozpoczął się proces ekshumacji polskich ofiar i myślę, że to oraz towarzyszący temu dialog historyczny naukowców, publicystów, dziennikarzy, który mam nadzieję także będzie się zaczynał mimo trwającej wojny, będzie sprzyjał takiemu odpolitycznieniu nie od razu, ale z czasem, z biegiem lat tej problematyki.
І закінчуючи свою відповідь, хочу сказати, що я дуже радий, що почався процес ексгумації польських жертв, і я думаю, що це, а також діалог, який відбувається науковців, публіцистів, журналістів, який, сподіваюся, також буде починатися, незважаючи на війну, яка триває, сприятиме тому, що це не буде політизовано, можливо, не відразу, але з часом.
Коли говоримо про ці волинські трагічні події, Бо так насправді це, я не боюся сказати, що брат виступив проти брата, сусід проти сусіда. І завжди я шукаю, я теж політолог за освітою, тобто історичні науки це теж мені близькі. Я завжди шукаю причин, які могли бути причини того, що брат виступив проти брата, і це зробив так досить жорстоко. Мені не хочеться вірити, що просто тільки ідеологія тут причинила, не знаю, тяму на голові деяких людей, які не вміли зупинитися і не мали жодних моральних зупинок, щоб це зробити. Почну з Євгена Махти.
По-перше, Волинь тоді була окупована нацистами. І у них теж був інтерес в тому, щоб стикати лобами поляків і українців. Це очевидно. Якщо поляки і українці воювали між собою, опір нацистам був слабшим. Очевидно, що УПА, яка на той момент не була державною армією, адже української держави на той момент не існувало. І Україна, наприклад, дуже цінує те, що в грудні 1991 року Польща стала першою державою, яка визнала проголошену Україною незалежність. Тобто ми можемо говорити швидше про злочин з ознаками геноциду чи етнічну чистку. На жаль, на кривавих землях, як називає наш регіон американський історик Тімоті Снайдер, такі речі бували. І я, наприклад, підтримую ексгумацію для того, щоб ми могли, серед іншого, з'ясувати і кількість жертв і їхню національну приналежність. На Волині тоді гинули і поляки, і українці. І праведники Волині були і серед українців, і серед поляків. Тобто війна, вона ніколи не чорно-біла, вона завжди є з різними відтінками. На той момент радикальні сили взяли, очевидно, гору і в такий спосіб, звертаючи увагу на наступ радянської армії, хотіли створити, можливо, для себе, ну як розуміли, етнічно чисту державу. Але, наприклад, на Волині був сильний вплив православної церкви. Там під час російської революції 17-го року було кілька сотень тисяч членів Союзу Михайла Архангела або Чорної сотні. Потім був сильний вплив радянських партизанів. Про це писали, тобто відомий радянський диверсант Кузнєцов, він діяв якраз на Рівненщині і на Волині. Тобто в цій проблемі немає одного простого рішення. І ми маємо вести діалог, ми маємо говорити. Проте я виступаю, і я був минулого тижня на варштатах польсько-українських на Волині, в селі Замлиння, і там була, на мою думку, дуже цікава.
А скажемо, може, нашим глядачам, що це за warsztaty, бо це теж цікава інформація.
Це була майстерня польсько-українського примирення, де кілька десятків людей з Польщі і з України, причому там були і нащадки тих, хто загинув на Волині, і вони могли відвідати, ну, скажімо, місця пам'яті. Але з польського боку були різні люди, і ті, кого туди привела пам'ять, і ті, кого привела необхідність діалогу. А з українського боку, як на мене, за моїми спостереженнями, були ті, хто хоче діалогу з Польщею. Справді, сьогодні гасло «Слава Україні» при всій його історичній складності для польського боку, воно сьогодні спрямовано не проти Польщі. Воно спрямовано проти Росії, виключно проти Росії.
Я би не погодився, може воно теж і спрямоване передусім на українців в Україні.
Ну, це воно нас консолідує. Тобто я теж хочу звернути увагу.
Поляки, до речі, теж мали «Niech żyje Polsza», так?
Так.
Niech żyje Polska, niech żyje Polsza. Так?
Просто хочу звернути увагу, бо нас вже дивляться не тільки українці, але й поляки, що в умовах, коли в Україні кожен день ховають жертв російської агресії, дуже складно відсторонено повертатися до подій, які були 80 років тому.
Угу.
Але повертатися потрібно.
Пане Grzegorzu, будь ласка, ваша оцінка.
Ja myślę, że nie rozmawialibyśmy dzisiaj z powodu wojny na temat zbrodni wołyńskiej, gdyby nie polsko-ukraiński, zupełnie niepotrzebny i moim zdaniem, i są także na to dowody, wywołany po części przez rosyjskie prowokacje spór polsko-ukraiński o ekshumację.
Я думаю, що сьогодні ми говорили б через війну на тему волинської трагедії, якби не польсько-українські зовсім непотрібні і є докази цього, викликані частково російськими провокаціями, суперечки про
On był
Угу.
польсько-українські ексгумації.
niepotrzebny, trwał też za długo.
Ця суперечка була непотрібною, ця суперечка тривала занадто довго.
Wina, mógłbym długo mówić o winach leżących po obydwu stronach
Я можу говорити про вину з обох сторін,
tych współczesnych tego zakazu. Dobrze, że ten problem został rozwiązany.
сучасні суперечки.
On wywołał po polskiej stronie takie poczucie żalu i no, w sytuacji, kiedy Polska, i bardzo dobrze, że natychmiast pomogła intensywnie Ukrainie i stanęła po jej stronie bez cienia wahania w tej
Добре, що це вже так не виглядає. Зараз з польської сторони це викликало почуття образи. Польська сторона відразу допомогла інтенсивно Україні і стала по стороні України під час війни, не
Угу.
świętej wojnie Ukrainy o własną niepodległość, wolność, o takie podstawowe ludzkie prawa, Polacy poczuli się bardzo rozżaleni, że jednocześnie Ukraina utrzymuje ten zakaz ekshumacji.
вагаючись у такій, скажімо так, священній війні України за власну незалежність, за елементарні людські права. Поляки були дуже розчаровані, що одночасно при цьому Україна зберігає цю заборону на ексгумації.
Więc to, że w ostatnich kilku miesiącach rządowi Donalda Tuska udało się zdjąć ten zakaz ekshumacji i rozpoczęły się pierwsze prace.
І те, що за останні місяці уряду Туска вдалося зняти цю заборону на ексгумації і почалися перші роботи.
I mam nadzieję, że ten proces, który przecież będzie rozłożony na lata, na wiele lat, bo tych mogił bezimiennych jest bardzo dużo, będzie trwał.
І я сподіваюся, що цей процес, який буде поділений на роки, на багато років, бо цих безім'яних могил дуже багато, цей процес триватиме.
I jeśli dodatkowo obłożymy to trochę tak jak Rany takim dialogiem polsko-ukraińskim, różnymi konferencjami, to te rany w przeszłości zaczną się zabliźniać.
І якщо додатково Так як на рану ми накладемо польсько-український діалог за допомогою різних конференцій, то ці рани в майбутньому будуть загоюватися.
Natomiast oczywiście należy pamiętać o dwóch założeniach, że po pierwsze nawet najostrzejszy spór historyczny nie powinien przeszkadzać w pomocy tu i teraz Ukrainie w jej walce o niepodległość, ale po drugie, ja wszędzie powtarzam, że to jest bardzo głęboki spór historyczny między Polakami i Ukraińcami.
Але очевидно, що треба пам'ятати про дві такі речі. По-перше, навіть найгостріша історична суперечка не повинна заважати у допомозі тут і зараз Україні в її боротьбі за незалежність. Але з другого боку, по-друге, я всюди повторюю, що це дуже глибокий польсько-український спір, історичний спір між поляками та українцями.
My możemy się kłócić, ale powinniśmy zawsze pamiętać, że to jest nasz spór Polaków i Ukraińców i dbać o to, żeby nikt trzeci nam do tego sporu się nie wtrącał.
Ми можемо сваритися, але треба завжди пам'ятати, що це наша суперечка між поляками та українцями і дбати про те, щоб ніхто третій у цей спір не втручався.
Помічники нам не потрібні.
Bo ten trzeci
Так.
Бо третя сторона переважно не хоче того, щоб ми домовилися, порозумілися.
przeważnie nie chce tego, żebyśmy się porozumieli. I nie należy się przejmować tym, że ta dyskusja historyków czasami jest bardzo emocjonalna i czasami historycy na siebie patrzą złym okiem wręcz, tylko po prostu prowadzić ten dialog ze świadomością, że w ciągu 10, 15 iluś lat doprowadzi to do zbliżenia stanowisk, nawet w najtrudniejszych tematach historycznych.
Не треба перейматися тим, що ця дискусія істориків часом дуже емоційна. І часом наші історики дивляться один на одного поганим оком, але вести цей діалог з усвідомленням, що протягом 10-15, скількись там років це призведе до зближення нашого підходу навіть щодо найскладніших історичних тем.
Czyli можна констатувати, що історія не завжди добре йде в парі з політикою або з деякими політичними заявами. А здається, я навіть не то, що здається, але більш впевнений, що коли говоримо про жертви, про такі трагічні події, ну то над трумною мала би бути задума, пам'ять, мали би згадувати тих жертв, а не говорити про політичні маніфести, заяви чи бавитися в демагогію і популізм.
Життя не ідеальне, і це правда. Я насправді дякую пану доктору, що він згадав про фактор третього. Цей третій Кремль.
Угу.
Давайте не будемо один одного обманювати. Росія зацікавлена в тому, щоб Польща і Україна конфліктували. Росія дуже добре бачить, що зараз Польща є надійним тилом України в сучасній війні, в цій війні. І тому вона витягує пам'ять про ту війну для того, щоб більше створювати між нами протиріч. Справді, немає нічого ідеального. І, звичайно, що політики часто використовують якісь болісні речі для того, щоб набирати рейтингові очки. Але в Польщі пройшов повний виборчий цикл, а коли будуть в Україні вибори, на сьогоднішній момент не знає ніхто.
Ніхто не знає. Так.
Вони будуть тільки після завершення бойових дій. Тому це ніколи не буде ідеальної умови для того, щоб вести розмову про примирення. Але те, що ми починаємо вести цю розмову, це потрібно. І мені здається, мають бути два факти. Необхідність вести цю розмову і щоб в наших відносинах Тема Волині не була єдиною. Насправді між нами набагато більше різних тем, ніж просто спогади в різний спосіб про те, що сталося на Волині в 43-му році.
Пане професоре, а вам як історику заважують заяви політиків по два боки різні в дослідженнях чи таких об'єктивних працях над тим періодом?
Czasami tak, czasami nie. To zależy, jakie to są uchwały, czego dotyczą i jaka jest ich treść.
Часом так, часом ні. Це залежить від того, які це заяви, чого вони стосуються, який їх зміст.
Natomiast ja bym powiedział, błędem wielu polityków często jest tak, że oni uważają, że historia jest czymś nieistniejącym i że te problemy historyczne
Але я б сказав, помилкою багатьох політиків часто є те, що вони вважають, що історія є чимось неіснуючим, і що ці історичні проблеми не існують, і в зв'язку з цим ними не займаються, і в результаті ними починає займатися хтось інший, інші політичні групи або той хтось третій.
nie istnieją i w związku z tym się nimi nie zajmują i w efekcie nimi zaczyna się zajmować ktoś inny, inne ugrupowanie polityczne albo właśnie ten ktoś trzeci. W wypadku kwestii zbrodni wołyńskiej ja myślę, że popełniono bardzo wiele, wiele błędów i ten przykład z ekshumacji, o których mówiłem, jest takim, no, bym powiedział, sztandarowym.
У ситуації питань Волинської трагедії, я думаю, що було дуже багато помилок, і цей приклад з ексгумаціями, про який я говорив, є, я б сказав, таким стандартним прикладом.
No, naprawdę prezydenci Duda i Zełenski zawarli w 2020 roku bardzo mądre porozumienie dotyczące rozwiązania tego problemu.
Президенти Дуда і Зеленський у 2020 році уклали дуже розумну угоду, яка стосується вирішення цієї проблеми.
I to, że to nie zostało dotrzymane, no, wynikało po prostu w moim przekonaniu także z rosyjskich prowokacji.
І те, що це не було здійснено, це випливало, на мою думку, також і з російських провокацій.
To był błąd, do którego no, nie należało po pierwsze dopuścić, ale nawet jeżeli już go dopuszczono, to w 2020 roku, kiedy się rozpoczęła wojna, należało ten spór natychmiast zdjąć z agendy politycznej poprzez
Це була помилка. І не треба було допустити до цієї помилки, але коли вже допустили, то у 2020 році, коли почалася війна, треба було цю суперечку відразу зняти з політичного порядку денного шляхом швидких рішень.
szybkie decyzje. Ale to jest oczywiście znowu przeszłość.
Але, звичайно, це знову ж таки минуле.
Wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żebyśmy nie myśleli w takiej krótkiej kategorii, w takim krótkim spojrzeniu wstecz, kto bardziej zawinił, tylko myśleli właśnie w takim prostym sposobie, po części właśnie politycznym, rozwiązywania problemu.
Мені здається, що найважливіше зараз те, щоб ми не думали у коротких категоріях, у короткому погляді назад, хто був більш винним, але щоб ми думали таким простим способом, частково політичним способом, вирішенням проблеми.
Niech ruszą ekshumacje, niech ruszy dialog polsko-ukraiński historyczny i bez wsparcia polityków, którzy przecież chociażby kierując urzędami państwowymi decydują o środkach finansowych, taki dialog nie będzie mógł się odbywać.
Нехай почнуться ексгумації, нехай почнеться польсько-український історичний діалог і без підтримки політиків, які, наприклад, керуючи державними органами приймають рішення про державні кошти. І тоді такий діалог не зможе відбуватися при такому втручанні.
Także o tym trzeba pamiętać.
Про це треба пам'ятати.
Nie jest zagrożeniem sama polityka, tylko to, jaka jest to polityka, bo może ona przybierać charakter dialogu i współpracy, a może przybierać charakter konfliktu i
Не є загрозою сама політика сама по собі, а те, яка це політика. Бо, можливо, вона може мати характер діалогу і співпраці, а може також мати характер конфлікту і
І протистояння, так,
rozejścia się w dwóch
розходження, і протистояння.
розбрату. Пане професоре, під час волинської трагедії було досить багато українців, які врятували такі поляків. Чому ми, коли говоримо про той період, не згадуємо тих людей?
Na szczęście są już podjęte prace na ten temat.
На щастя, уже здійснюються роботи на цю тему.
Jest ich jeszcze może zbyt mało, bo nie znamy pełnej listy, ale no polskie badania wskazują, że co najmniej 2,5 tysiąca Polaków zostało uratowanych przez ukraińskich sąsiadów.
Можливо, їх є ще занадто мало, бо ми не знаємо повного списку, але польські дослідження говорять про те, що як мінімум 2,5 тисяч поляків були врятовані українськими сусідами.
Paruset, kilkuset Ukraińców nawet zginęło z tego powodu, że ratowali Polaków.
Кілька сотень українців навіть загинуло через те, що вони рятували поляків.
To są bardzo często no przepiękne przykłady takiej współpracy,
Це часто дуже гарні приклади такої співпраці, солідарності,
solidarności międzyludzkiej. I jak jeszcze do tego dodamy całą masę tych osób, często zupełnie nieznanych, zwłaszcza szerszej publiczności, którzy na przykład dbali o to, żeby krzyż postawiony 80 lat temu przetrwał na jakimś polu czy w jakimś lesie, na grobie polskich ofiar, no to są wszystko naprawdę osoby, które zasługują na uhonorowanie i też no, nazwanie ich takimi bohaterami
міжлюдської солідарності. І якщо ми до цього ще додамо багатьох цих людей, які часто невідомі, особливо більш широкому загалу, які, наприклад, дбали про те, щоб хрест поставлений 80 років тому, щоб він зберігся на якомусь полі чи в лісі на могилі польських жертв, то все це дійсно люди, які заслуговують на те, щоб їх вшанувати, щоб назвати їх героями
polsko-ukraińskiego porozumienia, bo ten ich prosty przykład prowadził koniec końców do tego, że w 2022 roku Polacy tak instynktownie poparli ukraińskie dążenia niepodległościowe i to mimo różnych perturbacji, o których wszyscy wiemy, się nie zmienia.
польсько-українського порозуміння. Цей їхній простий приклад, врешті-решт, призвів до того, що у 2022 році поляки інстинктом підтримали українські прагнення до незалежності. І, незважаючи на певні проблеми, про які ми всі знаємо, це не змінюється.
Poparcie państwa polskiego i społeczeństwa polskiego dla niepodległości Ukrainy pozostaje niezmienne i tak powinno pozostać.
Підтримка польської держави і польського суспільства для незалежності України залишається незмінною і так має залишитися.
Ostatnie pytanie do obu panów i poproszę, щоб ми помістилися десь приблизно в хвилині кожен з вас, тому що мене завжди цікавить одна така річ, про яку ми не говоримо. Чому до сьогодні російські архіва закриті чи засекречені, як мова про Волинь? Я почну з Євгена Махти.
А чому Росія не видала залишки літака, який розбився в 2010 році в Смоленську? Тому що Росія дуже добре знає, це як шулер. Якщо вона має всі карти на руках, всі картини архівних документів, вона вже не один раз, вона це робила в темі Варшавського повстання.
Угу.
Вона витягує те, що вигідно їй, і вона показує і транслює це на весь світ. Наприклад, буквально 5 років тому, напередодні пандемії ковіду, Путін розповідав, його логіка була в тому, що мешканці окупованих територій винні в геноциді, поляки, литовці, українці більше за німців. Просто ковід йому заборонив.
І попросимо пана професора.
Mało osób wie o tym, że już po inwazji Rosji na Ukrainę co najmniej dwukrotnie Federalna Służba Bezpieczeństwa Rosji opublikowała różne dokumenty dotyczące zbrodni wojennej w swoich sajtach internetowych.
Мало людей знає про те, що вже після російської повномасштабної агресії як мінімум два рази Федеральна служба безпеки Росії опублікувала різні документи, які стосуються
To są nawet ciekawe materiały, ale ewidentnie obliczone na to, żebyśmy
воєнного злочину навіть на своїх сайтах. Це цікаві матеріали, але вони явно розраховані на те, щоб ми
Угу.
zaczęli się spierać.
почали знову сперечатися.
I tak jak mówię, jestem za tym, żebyśmy dyskutowali nawet bardzo ostro i zdecydowanie, nie ukrywając swoich stanowisk, ale zawsze pamiętajmy o tym, że komuś zależy na tym, żeby to przełożyło się na bieżącą politykę obydwu państw i do tego nie powinniśmy dopuścić.
І, як я вже говорив, я за тим, щоб ми обговорювали навіть дуже гостро, дуже рішуче, не приховуючи своїх підходів, але завжди пам'ятаємо про те, що комусь важливо те, щоб це вплинуло на поточну політику обох держав. І до цього ми не повинні допустити.
Панове, дуже дякую.
І згадую, що нашими гостями був Гжегош Мотика, історик і професор історичних наук, а також Євген Магда, історик та політолог.